Понеділок, четверте грудня. Ми покликані відокремитися від світу. Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ. Говори це і заохочуй, і викривай з усією владою, щоб тобою ніхто не нехтував. Тита, другий розділ, чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірші. Коли ми вперше усвідомили, що істина, якою ми нині дорожимо, біблійна істина, якою ж дивною вона нам здалася, і з яким могутнім опором ми зіткнулися, коли почали проповідувати її людям. Та наскільки ревними і щирими були люди, котрі любили ту істину і корилися їй. Ми справді стали особливим народом. Нас було мало, ми не володіли земним багатством, освітою, світською шаною, однак вірили в Бога, були сильними, користувалися успіхом і навіть викликали страх у тих, які чинять неправду. Наша любов один до одного також залишалася сильною, і її нелегко було похитнути. У нашому середовищі виявлялася Божа сила, зцілялися хворі, а серед нас панувала спокійна, приємна, свята радість. Проте, коли світло збільшувалося, церква просто не встигала за ним. Чисте золото почало тьмяніти, застійні процеси і формалізм серйозно підривали сили церкви. Чудові переваги, сприятливі можливості не спонукали дітей Божих постійно рухатися вперед і вгору до чистоти і святості. Старанне використання талантів, якими наділив їх Бог, сприяло б їхньому примноженню. Кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Євангеліє від Луки дванадцять сорок вісім. Лише ті люди, котрі сумлінно приймають і належним чином оцінюють дане їм Богом світло, до того ж займають піднесену, благородну позицію щодо самозречення і самопожертви, стануть провідниками Божого світла для цього світу. Ніхто не має права брати на себе відповідальність і друкувати в наших періодичних виданнях, присвячених біблійним доктринам, власні ідеї, висуваючи їх на перший план, якщо відомо, що з цього питання існують різні думки і будь-яка самодіяльність призведе до суперечки. Таку помилку допустили адвентисти першого дня. Кожний з них відстоював своє незалежне міркування і намагався запропонувати якісь особисті оригінальні ідеї, у результаті чого вони виявилися абсолютно неспроможними на будь-які узгоджені дії, за винятком хіба що протидії адвентистам сьомого дня. Ми не повинні наслідувати їхній приклад.
Мої брати і сестри, ми не можемо пливти за течією цього світу. Наша місія полягає в тому, щоб вийти і відокремитися. Лише тоді ми зможемо ходити з Богом, як це робив Енох. Як і він, ми покликані мати сильну, живу, дієву віру, бо лише так зможемо стати співробітниками Бога. Нам необхідно виконати умови, викладені у Слові Божому, інакше ми помремо у своїх гріхах. Ми маємо знати, які моральні зміни потрібно здійснити у своєму характері силою благодаті Христової, аби стати придатними для життя у вишніх оселях. Тож, дорогі друзі, досліджуймо Слово Боже, бо в ньому ми можемо знайти те, як же нам змінювати своє життя, на що звертати увагу, які вади характеру відкидати і як рухатися вперед.